Всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. Прикручу звук. І це моє перше проходження Майнкрафт. Тому я поставив легку складність. Вибачте. Ем, Далі. Ну, ми будемо робити це по книгі, бо в мене є приколдес. М, Що? Добре, робимо новий світ. Ой, легкий. Е, Де тут показ координат? Ну, створюємо. Я закрию двері, які ведуть до вікна, там непонятно хто кричить. І, по-перше, я хочу змінити собі скін. Угу. На свій. Це, в принципі, і написано в моїй книжці. Чекайте, по-перше, я хочу змінити скін. Я не можу. Ну окей, будемо. Ну, я хотів хоча б просто за Стіва. Але нехай. Спочатку нам треба нарубати двадцять колод дерева. А, я вже думав, що це буде проблематично. О, вівці, вівець я одразу заб'ю. Все, у мене є перша вівця, бо я читав цю книжку, потім треба буде робити ліжко. А як ми знаємо, ліжко — це доволі проблемний предмет. Ай, йолки-палки. На, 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 на. Все. Тепер попливли, добудемо двадцять колод. Оп, потопельник, я його не чіпатиму, бо він небезпечний. Мені здалося, що я там бачив вівцю. Окей, потім перевірю. <clears throat> Якщо це вівця, то це повний кайф. Але це лише береза, мабуть. Якого дерева? Ну, давайте нарубаємо двадцять колод берези. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Але це лише п'ятий. Потрібно двадцять. Шість. Може, по дорозі знайдемо вівцю і вб'ємо її.
М, Ще рубаю. Угу. У нас вже є половина. Треба ще скільки ж. О, тут навіть висока доволі береза така. Не дарма я саме цю вибрав. Далі давайте. І тут що там вівця? Ну добре. Це курка. Гімно. Я думав, що ти вів... Ві... Де ти? Не бігай. Я думав, що ти вівця. Вівця. Не тікай. Оп! Це буде на запас. Там ще одна вівця. О! Те, що мені і потрібно, але ліжко я крафтитиму тільки коли буде потрібно це робити. Як написано у книгі, там ще є гори. Хух. Зараз. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І однієї не вистачило. Зараз зрубаю. Давайте отак зробимо, щоб було якось гарненько. Все. Далі перетворити це все на дошки. Це, щоб ви розуміли, більше стаку, тому я взагалі... Все. Що там далі? Дивимось. Після цього ми переробили усе якби в дошки і час робити верстак. Угу. Треба зробити кайло. Добре. Треба зробити на верстаку трохи палець. Потім зробити кайло. І кайлом забрати верстак. Так написано, я не... Коротше, просто так написано. Ось на тій горі я і буду робити міні-базу, але я зроблю її як, якраз такою, як написано в книжці. О, тут є вода.
І що? Мені здавалось, що вода якась трохи інша взагалі в Майнкрафті. Далі, ну, зламай верстак, добре. Далі кайлом накопай двадцять камінців. Обкопаємо трохи ґрунту і почнемо добувати двадцять камінців. Але камінці я переміщу ось сюди, в слот хотбару, хітбару. Ну, воно так пише в книжці, я вже <clears throat> її читав трохи. шість, а треба двадцять. Кайлом це робити набагато легше з каменем, ніж це ми робили. Вуголь нам потім буде треба ще. Доволі швидко ми розвиваємося, якщо робити по цій книзі. Ага. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Оу є. Що далі? Далі зробити деякі кам'яні інструменти. Що нам треба зробити саме? У мене палець не вистачить, добре. Зроблю ще палець. Що саме? Спочатку кирку, лопату, сокиру. Палок не вистачає. Елементарно. Цей і меч. Все, у нас усе є. Тепер <clears throat> сокирою ламаємо верстак, як написано в книгі. Ну, доволі швидко ми це зробили. Ось тепер треба зробити смолоскип. Пи. А, стоп, так нащо мені це робити? У мене ж, нащо я розкопую це кайлом, якщо у мене є лопата? Тепер я здогадуюсь, нащо мені сказала скрафтити лопату. Там малі щось верещать. Ой, тупо за що? О, так тут ще одна. Добре, нормально ми таку залежу знайшли. І одразу після цього зробити чотири смолоскипи.
Все, ну ще не ніч? Ні. Далі що? Чотири смолоскипи. Після цього можна пошукати поселення, пише. Вони. Ну, давайте заліземо якраз на гору. Може, тут вгорі. Ні. Я думав, вгорі, може, залізо буде. Але залізо вгорі. І в мене відео! Здриснула! Здриснула!
Богдана, він зайнятий. Що ти хочеш? Води піди попий на дворі з крану.
Добре. Мені завжди, завжди, от коли я знімаю відео, заважають. Ну, ну, блін, ну як так можна? Чому кожне моє відео мені хтось заважає? І через це, до речі, відео так рідко виходить. Що, вже ніч? Оп. Пише, що треба зробити круглякову кібітку, що я і зроблю. Зробимо просто кібітку. Чотири блоки за... Йолки-палки. Хай буде три блоки вже. А, ну. Укриття зробимо потім. Просто <clears throat> закопаємось, щоб перечекати ніч. Я, зме... я збільшу цю яскравість, бо нічого не видно. Так ось краще. Трохи. <clears throat> Що, нічне чергування? <clears throat> Ага, це далі про їжу. Ну, значить, вже пора їсти. З'їмо баранини. Все. Ми поповнили їжу. Ну, там далі просто про їжу, але... Ну, і сховище, звісно, що там далі. Скриня, ліжко, ну скриню потім, а от ліжко можна... <coughs> Чекай, чекай, чекай. А треба ж поставити смолоскип, бо ой, як буде весело, якщо мені зараз заспавниться кріпер. Тепер прокопаю один блок сюди.
Верстат. Біле ліжко. Написано робити саме біле, а пофарбувати вже пізніше. Ну, це коли буде не для новачків довідник, а з... А, я зрозумів. Все. О! І зараз що? Будемо побиратись. Зомбі горять. Ой, темно. Треба сім на сім блоків, тому... А в книжці писало, що цей вибух практично неможливо пережити. Блін, як кріпери дратують. Ще один. Давайте. Там є якась стратегія до битви з ним. Йолки-палки. А де та гора, де та гора? Он ця гора. Я ж на ній був, так? Ось. Добре, добре, добре. Зараз біжимо. Перша смерть. Я не проти, але сподіваюся, не буде, як в моїх інших проходженнях. Ось. Це, походу, мій надгробок. М. Добре, я, звісно, не проти, що я один раз помер, але не хочу помирати. Угу. Кріпер підірвався і впав. Ага, і ось мої всі речі. Це вугілля, досвід, ліжко. Це лопата і пір'я.
Все трохи підломлене. Що потрібно зробити? Хатку сім на сім. Ми живемо на горі, тому, тому я зараз... Ех, я піду в іншу кімнату для цього. Ось тут буде менше зайвих звуків. сім на сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ра. Угу, треба у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Ще два кругляка, щоб розмітити мінімальні габарити. Два кругляка ось тут ми знайдемо. Але я накопаю більш, ніж два. Чотири блоки у висоту. вісімнадцять. Ну, хоча б до, не знаю, стаку. Ну, стак це буде добре. А, ну тридцять чотири, нормас. Чотири блоки. Мені багато кругляку знадобиться, на жаль. Але часу в нас теж не найменше. А тому... Ну, тут сім блоків і ще раз, два, три. Ай. Чотири, п'ять, шість, сім. У мене зараз тупо стак землі буде. Я, звісно, закопаю його, але тільки ззовні, щоб не... Все. Добре. сім на сім блоків готово. Тепер треба лише його розмітити. Хоп, хоп.
Ми не встигнемо, таке відчуття в мене. Раз, два, три, чотири. Але можна три. А ні, хоча один раз чотири, а все інше. Хоп-хоп-хоп. Скоро будемо вже закінчувати. Далі по два все. Хоп-хоп. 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 Треба викопати десь прохідик. Не тут. Ось тут. Тепер, ну, відео скоро, я думаю, закінчувати будемо, звісно. Оскільки в мене невеликі обмеження для самого себе, то відео не можуть бути найдовшими. Щоб не перенапружуватись. тринадцять, ну мало. тридцять сім. Цього має вистачити на те, щоб ми зараз побігли і побудували його начебто. Ну, за моїми підрахунками, десь скільки нам і потрібно, оце в нас є. Треба залізти. Хоп-хоп. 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 Хоп. Хе-хе, хоп. Мені цікаво. Не знаю. Хоп-хоп. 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 Ох. Хоп-хоп, хоп-хоп. Ага, я не там цю штуку поставив. Її потрібно ставити десь отут. Тепер забудовує. На. На, на. На.
Кам'яне кайло. Свиня, не бігай біля моєї хати. Ну-на. Побіжимо зараз. Свиня тільки що перед очима заспавнилась. Тут тунель доволі глибокий, тому... Е, що? Ай, я його забрав тоді. Трохи освітимо його. На, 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 на. Ще оці два блоки докопаю і вже повинно вистачати. Там ви чули цей звук? Типу, ж. А, треба швидко, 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 швидко. Часу небагато. Якщо відео зараз виробиться, то на всяк випадок скажу. Поставте лайки. Під... Ого, вже нова ніч починається. Йоли-пали. Добре, добре, добре. Блоки, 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 блоки. Хух, добре. Тепер що, що, що? Що? Тепер ліжечко і скриньку потрібно. Ну, звісно, смолоскип. Куди ж без цього? Скринька, скринька. Скринька. Швидко. Отже, зараз поставте лайк, підпишіться на канал. Не можна про це забути. Е, якщо не підпишетесь на канал, буде дуже погано.